Друзі, вітаю на YouTube-каналі FERUMM.COM. Мене звуть Сергій Шихайлов і дякую, що завітали. Зараз будемо з вами готувати техноборщ, ну тому що ми на технокухні. Можливо, під час перегляду цього відео ви будете чути звуки генераторних портативних станцій, тому що електрики зараз немає і відео знімається трошки в екстремальних умовах. По-друге, звуки зливи і звуки вітру. Так, це все відбувається зараз за моїми вікнами. І начебто і природа, і кацапи, і взагалі все життя проти того, щоб вийшов новий випуск техноборщу, але він тут. Тому приємного перегляду. Ми починаємо, і почнемо ми з новини про компанію tinyPod, котра випустила, так би мовити, чохол для ваших Apple Watch. Ми знаємо, що таке чохол для телефона, що таке чохол для планшету чи будь-якого іншого гаджету, та й, можливо, для Apple Watch я не цікавився. Прям так, щоб чохли теж існують. Але це не звичайний чохол, тому що цей чохол перетворює ваш годинник на iPod. Тобто на пристрій для прослуховування музики на бездротових навушниках. Після того, як ви запхали в цей чохол свої Apple Watch, у цього чохла з'являються активні кнопки, котрі можна натискати, і колесо прокрутки. Щось ми з вами таке вже бачили, правда? Абсолютно вірно, ми це все бачили на айподах, котрі раніше колись давно випускала компанія Apple. Тепер це все буде на <laughs> прекрасному tinyPod. Незрозуміло до кінця, що саме і як там працюватиме в плані маніпуляцій кнопок і крутілок різноманітних. Але всередині того чохла, наскільки я розумію, є спеціальні поєднувачі між механічними кнопками на Apple Watch і на цьому самому чохлі. І всі ці неймовірні технології компанія tinyPod навіть запатентувала. Тому чекаємо, коли ж нарешті пристрій поступить в продажу. На нього вже дуже багато прям запитів, це дуже багато обговорення в інтернеті підняло, і всім прям дуже цікаво. Я думаю, я не один пам'ятаю часи, коли люди брали свої айподи, ну вони, правда, були сильно менші і називались вони нано. Купували спеціальний ремінець на зап'ястя і пхали туди свій iPod, щоб таким чином зімітувати, що от дивіться, в мене є Apple Watch. І особливо це було актуально в нашому регіоні, де на той час офіційно техніка Apple або взагалі не продавалась, або тільки починала продаватись, і знайти Apple Watch це був прям страшний головняк. Як правило, ганяли їх з-за кордону неофіційно. Тож ти міг взяти дешевий iPod Nano, купити собі ремінця, запхати його туди і всім, а, дивіться, в мене Apple Watch, хоч насправді це не Apple Watch був ніфіга. А тепер <laughs> люди беруть Apple Watch, пхають його в спеціальний чохол для того, щоб зімітувати iPod.
Що з цією планетою і з цією расою, я не знаю. Свої думки пишіть в коментарях. Наступна новина стосується компанії Google і їх продукту Google Pixel. В Сполучених Штатах Америки провели соцопитування, в рамках котрого, якщо нічого не плутаю, опитали 10 тисяч людей, задаючи їм питання, яким смартфоном від якого бренду ви користуєтесь, чи задоволені ним, чи не дуже, чи плануєте змінювати і так далі. Так от, користувачі Google Pixel, 57% з них не задоволені продуктом і планують змінити його на гаджет від іншого бренду найближчим часом. І тільки 25% сказали, що так, нам все подобається, будемо сидіти на гуглах і далі. Для порівняння, у Samsung 34% тих, хто вагається, чи може перейти на інший бренд, чи Бог його зна. І 44% сказали, що вони будуть лишатись вірними бренду Samsung і купуватимуть тільки їх смартфони. А у Apple ситуація така: 34% вагаються, чи змінити бренд, і 50%, і це дуже велика цифра, впевнені в тому, що їх наступним смартфоном також буде iPhone, тому що вони задоволені повністю. Для яблук це чудова новина, тому що 50% на рідному і найголовнішому для них ринку це чудовий показник. Тоді як 25% користувачів Пікселя сказали, що вони всі задоволені, а виходить 75% користувачів сказали, що ну як-то не дуже. Давайте говорити відверто, ситуація погана. Згадується в цей момент такий бренд, як Nexus, котрий компанія Google поховала, на жаль. А ці смартфони, нагадую, створювались в партнерстві з іншими брендами, і думаю, що і розроблялись вони в партнерстві з іншими брендами, і тому деякі моделі виходили прям синхронно. От є, Nexus от такий. І є смартфон від того ж умовного, нехай зараз буде HTC, який там візуально то відрізняється, але по залізу плюс-мінус одне й те саме. Але в тих гаджетах була душа, в них була якась фішка. І щоразу змінюючи партнера для виробництва нового смартфону, тим самим компанія Google щоразу залучала нових спеціалістів з особистим, новим, іншим, не таким, як у інших, смаком, точкою зору і переконаннями. І тому Nexus щоразу виходили іншими, можливо, кострубатими, можливо, не завжди вдалими, але цікавими. Я впевнений, що у всіх, хто користувався чи користується давно Android-смартфонами, був свій улюбленець серед Nexusів.
У когось це там хуавеївський Nexus 6P, у когось від Motorola, у когось від LG, у когось від HTC, у когось обов'язково щось було. Я особисто дуже давно не чув прям, знаєте, восторжених слів про пікселі. Тому, можливо, компанія Google звернула трішечки не туди. Але ми побажаємо їй наснаги і висловимо слова надії про те, що далі все буде тільки краще. Можливо, вони проаналізують свою, скажімо так, поведінку, зменшать кількість браку, переглянуть ціни, подумають над чимом в екрані і, можливо, процесори колись у них стануть більш м'язистими. Такими, які не варто буде порівнювати з процесорами від Apple трьохрічної давнини. І продовжуючи цю новину, новина стосовно наступного тензора. Tensor G4 і попередні, здається, також усі збирались на потужностях компанії Samsung. Існує інформація про те, що Tensor G5 уже збиратиме TSMC. З одного боку, це вселяє якусь надію на те, що це будуть більш технологічні процесори, можливо, більш енергоефективні і так далі і тому подібні, тому що TSMC – це світовий лідер напівпровідникової індустрії, і тому надії вони не зі стелі взяті. З іншого боку, ситуація не дуже добра, тому що, як я думаю, ви знаєте, ситуація навколо Тайваню, а саме там знаходяться основні виробничі потужності і мозкові центри TSMC. Ситуація там напружена навколо острова Тайвань з боку Китаю, тому що китайці проводять навчання навколо берегів Тайваню. І тому, можливо, в найближчий час, я сподіваюся, що цього не станеться, але можливо, відбудеться воєнна інтервенція з захопленням острову. Це погана частина історії. Гарна частина історії полягає в тому, що хитрі машини неймовірно дорогі, котрі виробляють ті самі процесори там 4 чи 5 чи 3 нанометри. Ці дорогі машини мають механізм віддаленого блокування. Тому якщо мозковий центр може, в сенсі люди, сісти на пароплав чи корабель і кудись, вони зможуть дистанційно зупинити виробництво. Але, щоправда, це буде трагедія для всієї хай-тек індустрії планети. Тому що коли зупиниться TSMC, Зупиниться ну майже все, тому що своїх виробництв майже ні в кого нема. Ті самі процесори кліпають TSMC, Samsung і Huawei, але це китайці. І якщо чесно, я навіть не згадаю, хто ще. Тому будемо сподіватись на спокійний розвиток подій і на те, що все буде добре. Але тепер ви знаєте, що можливо і ні. Тепер говоримо про компанію Motorola. В мережі відомий, я не знаю навіть як сказати, журналіст. Давайте назвемо його менеджер по чуткам Іван Блес. Запостив рендери майбутнього Moto G85. Як ви знаєте, на каналі Ferrum Live у нас є огляд Moto G84, і попередньо це просто офігенний телефон. Важливо, Moto G85, я не знаю, як саме я змонтую це відео. От зараз, мабуть, ви бачите його неофіційні зображення. Так от, Moto G85 особисто мені більше нагадує Moto Edge 40 Neo, <laughs> ніж Moto G84. А це значить що? Що в новинці у нас буде ваш, в кавичках, улюблений екран водоспад. Так. У всьому іншому я хочу сказати, що це максимально вдалий дизайн, і в руці смартфон сидітиме, скоріш за все, дуже комфортно і виглядатиме сильно дорожче, ніж вартуватиме насправді. І теоретично вартуватиме він $300. І це, відверто кажучи, непогано. Чому непогано? Екран 120 Гц, 6,55 дюйма, OLED, роздільна здатність Full HD+, залізо Snapdragon 4 Gen 3, по оперативці у нас або 8, або 12 гіг, і по сховищу 128 або ж 256 гігабайт. І от про $300 це я кажу про жирну модифікацію 12256. Як на мене, окей. Що ви думаєте про новинку, пишіть в коментарях. Наступна новина стосується компанії Sony, а точніше однієї гри для її причудової PlayStation. Минулого року на день народження я своєму малому подарував PlayStation 5. І в жодну гру він не грав з таким захопленням і настроєм, як в Astro Bot. Це вбудована гра, якщо нічого не плутаю, так вона назветься. Вбудована гра в п'яту плойку. І дитина прям отримувала задоволення. І джойстик жужжить, і треба по всім кнопкам лупить, і воно там пружинить. І в руки така віддача приємна, і звук іде із телевізора, із самого джойстика, і воно веселе все стріляє і світиться, і туди запригне, і по стіночці проповзи, і там десь по чомусь стукне, а воно вистрілить, і воно таке все прикольне. Малий грав просто з задоволенням. І я вам хочу сказати, що я, <laughs> малий грає, я проходжу по квартирі, краєм ока бачу, що там, значить, там уже все серйозно, і щось там батько, в сенсі я, рубає салатик, а сам дивиться, <laughs> як малий грає в цього Астробота. Так от, 6 вересня компанія Sony покаже продовження гри, другу частину аддон, я не знаю, як це назвати правильно, для своїх PlayStation буде нова версія продовження попередньої гри Astro Bot. 06.09 чекаємо з величезним задоволенням і впевнений, що вона в сердечку не тільки у мене і в мого малого, а й у багатьох з вас. Хто хотів пограти в попередню версію, не знаю, як саме це зробити, якщо у вас її немає зараз. Чи вона тільки для п'ятої плойки, я хз, чесно. Але якщо ви не грали, то давайте швидко саме час це зробити, там гра насправді не така і велика. От. І скоро буде продовження. Тож надолужуйте упущене, або ж освіжіть емоції і приготуйтесь до продовження цієї чудової пригоди. Наступна новина до сегменту IT не має майже ніякого відношення. Я просто захотів поділитись з вами міркуваннями на тему того, що віялові відключення повернулись, ми кайфуємо по повній програмі, і, можливо, якщо ви, як і я, інколи любите дозволити собі розслабитись і подивитись якийсь серіальчик, то знайте, що цього місяця, і вітаю вас, до речі, з настанням літечка. Так от, в першому місяці літа заплановано дуже багато різноманітних цікавих прем'єр. Особисто я більш за все чекаю The Boys, четвертий сезон, прем'єра 13 червня. І окрім того, Дім Дракона, другий сезон, HBO, 16 червня. Готуйте ваші жорсткі диски <laughs> і заряджайте ноутбуки. Треба якось отримувати задоволення від життя, навіть коли життя складається так, щоб ти цього ну ні за яку ціну не зробив. Тому приємного перегляду, якщо маєте на те настрій. На цьому будемо завершувати. Як ви бачите, і в цьому випуску Техноборщу не було жодної рекламної інтеграції. Це зроблено для того, щоб ви отримували максимум задоволення від перегляду контенту і нічого вас не відволікало. А незважаючи на те, що я на ньому абсолютно нічого не заробляю. В описі відео вас чекатиме посилання на Buy me a coffee, на Patreon, на спонсорство на каналі. Якщо вам подобається це відео і ви хочете підтримувати вихід нових випусків, у вас для цього є усі можливості, лінки є в описі. Якщо є бажання і є змога, вперед, мені буде безмежно приємно. Величезна подяка усім тим, хто підтримує коментарем, лайком, підпискою. І ще більше подяка всім тим, хто підтримує монетою, в тому числі нашим патреонівцям, спонсорам. Їх імена ви зараз бачите перед своїми очима. Дякую цим людям, завдяки їх підтримці ми можемо випускати свій контент і надалі.
Дякую, що дивились. До зустрічі, можливо, через тиждень, а можливо, через два. Сподіваюсь, ТЕХНОБОРЩ буде виходити і надалі, адже отримуватиме підтримку від вас. Мені дуже важлива ваша думка, і я читаю усі коментарі. Дякую, що дивитесь. Слава Україні! До нових зустрічей! Хай все буде добре!